Поліція! Дайте на поліцейського сюди!
Близько восьмисот мешканців Хорошева сьомого травня зібрались біля Михайлівської церкви У П Ц Московського патріархату на збори релігійної громади, щоб розглянути питання переходу до П Ц У. За таке рішення проголосувало сімсот п'ятдесят людей. Декілька десятків парафіян не підтримали це рішення і намагались не допустити людей до приміщення церкви.
Да, да, ми зараз підросли, ми проти того, щоб були щоб моска, москалі тут нами правили. Кого питати не будемо, куди нам ходити чи ні.
Да, да. Отче наш я знаю.
Да, прочитай,
Знаю.
Після дискусії люди змогли потрапити на подвір'я церкви та, власне, у будівлю. Оксану Бурмаку на цих зборах обрали головою парафіяльної ради. восьмого травня пані Оксана та члени ініціативної групи приїхали до Житомирської та Овруцької єпархії П Ц У, щоб юридично оформити процес переходу. Жінка каже, що отримали для цього підтримку громади.
Свідомі люди, люди, які вже давно обрали, я розумію, і що вони зробили правильний вибір саме так, і проголосували в повній кількості, скільки їй прийшло за перехід.
До єпархії ініціативна група привезла протокол зборів та підписні листи, каже Паїсій, єпископ П Ц У.
Зараз громада напише прохання на ім'я моє про прийняття їхньої релігійної громади до Православної церкви України Житомирської єпархії. Ось ми зараз ознайомимося із протоколами, списками і будемо готувати пакет документів для перереєстрації.
Далі пакет документів для оформлення переходу передадуть до управління культури та туризму Житомирської О В А, каже Сергій Сіваченко, член ініціативної групи.
Ми вже з ними зв'язувалися, вони нам повідомили, що, наприклад, конкретно нашої парафії є статути, це в першу чергу, наприклад, у них в архівах вони знаходяться, і ми подаємо звернення для того, щоб просто змінити статут, якби, і провести інші реєструючі дії.
Дмитро Клименко, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.